Всім доброго дня! Отже, сьогодні готую до відправочки ось такі будиночки. Три штуки для котиків. Будиночки йдуть утеплені, зі знімним дном. Ось такий. Два будиночки мають входи у вигляді мордочок котиків, а один має ось такі дверцята. Котик, коли заходить, мордочкою їх штовхає, відкриває і виходить така сама процедура. Внутрішні розміри даних будиночків тридцять на сорок сантиметрів, але можемо виготовляти більші, менші, з накриттям, без накриття. Все залежить від того, що ви хочете і які у вас породи коти, котів. Або для сімейства цілого. Навіть було таке, що ми робили двохповерхові. Кого цікавить, замовляйте. Посилання на наш інтернет-магазин буде під відео.